Вітаю, шановні друзі! Сьогодні приголомшлива новина. Я вже знімав шорт-відео. Іспанія готова заплатити по 10 тисяч євро для цифрових кочевників, які їдуть по Nomad візі сюди, в Іспанію. Зараз будемо розбирати. А я вітаю вас на каналі. Дякую вам за ваші лайки, за ваші донати, за ваші підписки. Супер, це просто клас. Також нагадую, що в мене є збірка моїх автоконсультацій, посилання на яку буде знаходитися у описі під відео. Там я зібрав максимум інформації на всі питання, які зараз актуальні по переїзду в Іспанію, по влаштуванню тут в Іспанії. Також там мова йде і про номад-візу, і про інші види легалізації в Іспанії. А зараз це просто неймовірно. 10 тисяч євро Іспанія готова заплатити номад-кочевникам, які переїжджають сюди в Іспанію. Але не вся Іспанія, а така провінція, як Екстремадура. Екстремадура – це західна провінція Іспанії. Вона відома тим, що там випускають дуже багато хамону. Там якраз водяться оці свинки чорні, які їдять оці спеціальні жолуді. І ось для того, щоб підвищити економіку свого регіона, вони вирішили залучити номад-кочевників і скористатися іспанським законодавством і ще додати щось своє. Так ось, передбачається, що зазначені кошти будуть поділені між 200 кочівниками, які заявлять про свій намір переїхати до Екстремадури на постійній основі та прожити там мінімум 2 роки. У такий спосіб місцеві чиновники розраховують залучити до провінції айтішників з віддаленим режимом роботи і тим самим оживити регіональну економіку. На думку влади Екстремадури, ідеальним результатом цієї програми буде вдихнути життя в іспанську глибинку. Тобто ви не думайте, що якщо вони туди запрошують, то це якийсь забитий регіон. Так, це сільський регіон, сільськогосподарський, але практично вся Іспанія, вона інфраструктурна. Вона навіть якщо порівняти з Португалією, це набагато інфраструктурніша країна навіть в маленьких містах. Отже, які умови? Проект передбачає низку умов для участі. Зокрема, цифрові кочевники, що переїхали віком до 30 років, які дійсно проживатимуть у регіоні протягом найближчих 2 років, отримають по 10 тисяч євро. Чоловікам старше або особам старше 30 років належить виплата у 8 тисяч євро. Тобто про старічків теж подбали. Якщо віддалені співробітники залишаються в Екстремадурі жити ще на один рік, то вони зможуть розраховувати на отримання додаткових 5 тисяч євро. При цьому особи віком старші 30 років на 4 тисячі євро.
Це шикарна новина. Слухайте, я такого не бачив в інших країнах, щоб таке було. Ну це супер. Особливо, якщо ви ще не вибрали, куди вам переїжджати. До речі, записуйтесь на консультації, я допомагаю з вибором регіона. І зі свого досвіду, з досвіду підписників, все можу розповісти, де і як. Також по Екстремадурі теж можемо поспілкуватися, яке місто вибрати. По будь-яким консультаціям, які є у мене на каналі, звертайтеся, посилання на телеграм-канал буде у описі до відео. Що таке Nomad Visa для тих, хто іще не в курсі? Це альтернативний метод легалізуватися в Іспанії. Вона зазвичай підходить тим, хто працює віддалено і має достатньо великі доходи. Дохід, який необхідно отримати візу цифрового кочевника, це 200% від мінімальної заробітної платні. Тобто на сьогоднішній момент це 2646 євро. На кожного члена родини теж треба показати відсоток від мінімальної заробітної плати. Тобто 75% за першого члена родини і 25% за кожного додаткового члена родини. Ну, звісно, що не всі потягнуть це один недолік цього. Другий недолік, що мінімальна зарплата, ось вже коли я тут знаходжусь 5 років, вона вже два рази виросла. Два рази її піднімали. Тобто, якщо ви ще тільки думаєте, то завтра може піднятися, індексуватися мінімальна заробітна платня, і ви вже будете платити не 2646, ну ті ж самі 200%, але в євро це вже буде більше. А зарплата у вас може бути така ж сама. Із плюсів це те, що ВНЖ по візі цифрового кочевника вам має бути виданий на 3 роки. Можна на 3 роки отримати, так? Але також це залежить вже від змін у законодавстві. Вони можуть змінити, розумієте? От чим мені, наприклад, Nomad Visa не подобається, на відміну від інших видів легалізації, так? Це тим, що це от реально для кочевників. Це ті, хто приїхали, побули тут і уїхали. Да? От воно їм більш-менш нормально, розумієте? Іншим не всім так. І от давайте зараз поговоримо про міфи і правду, яка є навколо цієї візи цифрових кочевників. Перше, щоб отримати ВНЖ цифрового кочевника, треба бути фрілансером. Ні, це неправда. Для того, щоб отримати ВНЖ цифрового кочевника, ви можете бути як фрілансером, так і найманим працівником. Головне довести, що ваш дохід не залежить від іспанського ринку праці. А також довести, що країна роботодавця, якщо ви найманий працівник, має з Іспанією угоду про соціальне страхування. Віза цифрового кочевника надає право на безкоштовне медичне обслуговування. Навпаки.
Якраз в умовах отримання візи цифрового кочівника є умова, що ви маєте оформити приватне медичне страхування. Ну ось нещодавно мені приватну страховку на родину пропонували за 39 євро на місяць. Є такі, є дорожчі, там дивлячись, що, дивлячись, входить туди стоматологія чи не входить і так далі. На стоматологію пропонували окремо, це 25 євро на місяць без імплантів. Так що тут треба подумати. І ще один міф, що для отримання візи цифрового кочівника треба показати залишок коштів на банківському рахунку, щоб нібито вони подивилися, що вони у вас є, от, і тоді вони вам дають. Навпаки, треба показати дохід, постійний дохід. От ці виписки, ваші інвойси, там все, що ви там отримуєте, пейсліпи, так, оце все показати, що ви отримаєте достатній дохід, який підходить під умови отримання візи цифрового кочівника. Ще один міф, що ВНЖ по Nomad візі можна запросити лише один раз. Ні, це не так, його можна запросити декілька разів. І після 5 років вже можна просити Tarjeta Larga Duración. Це типу аналог ПМЖ. І ще один міф, що Іспанія єдина країна, яка пропонує візи цифрових кочівників. Це неправда. Принаймні декілька країн, от, наприклад, сусідня Португалія, вона ввела їх іще раніше, ніж Іспанія. Також є три країни – це Хорватія, Естонія і Греція, які теж пропонують аналогічний вид ВНЖ. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ви отримали саму найкращу легалізацію, яку ви вирішили, щоб це було вам на душі супер. Підписуйтесь на канал, ставте підписочку, ставте лайк і замовляйте консультації.